А я вам казав, Динамо не буде чемпіоном. Ще раз кажу, Динамо не буде чемпіоном. Та й, навірно, Шахтар не буде чемпіоном, тому що з такою грою, ну, я не бачу, за рахунок чого вони будуть чемпіоном. Динамо п'ять ігор підряд, п'ять нічиїх. Хоч вони і не програють сорок один матч в У П Л, проте і не йдуть на першому місці. На перше місце вийшов Кривбас. До речі, заслужено. До речі, виграли вони Рух два один. І цілком впевнено тепер йдуть на першому місці. Я їх вітаю з цим. Вони перед стартом чемпіонату докомплектувалися, класні в них гравці. От, наприклад, Мендоса, він в цьому матчі віддав пас. Дуже яскравий, класний гравець. Я, я от розумію, що Динамо і Шахтар, особливо Динамо, не тих легіонерів купують. От подивіться, от, як селекцію проводить е, Кривбас, як проводить Полісся, Металіст. Мені здається, у них селекція набагато краще працює. І ці команди ростуть. Вони грали слабше, і зараз видно у них прогрес. Навіть та Зоря сьогодні з Динамо один один зіграли. Я бачу, Зоря росте. І Пилип Будківський не просто лідер, він топовий гравець. Він постійно забиває топовим командам. Сьогодні забив Динамо. Чого його збірна не дивиться? Ну що, віковий гравець, ну і що? Він робить результат. І чого його Динамо не взяло? Да, не підійшов Полісся, ну Динамо бере якихось лушпеняк, непонятно де, непонятно звідки, там з, з другої ліги України. Я не розумію. А, от, Кривбас, подивіться, ну, класні легіонери грають. Кривбас на першому місці. Полісся з Шахтарем нуль нуль. Теж заслужено. Полісся е, розуміли, що їхній козир – це контратаки. Вони вичікували, вичікували, забить не вийшло, але й не пропустили. По одному очку з Шахтарем розділили. Це плюс для Полісся. Шахтар втратив два очка. Шахтар на другому місці, але його може потіснити Металіст, який буде грати в понеділок. Якщо виграють, то наберуть однакову кількість очок з Шахтарем. Динамо тоді опуститься <laughs> взагалі на четверту ж позицію. Зараз на третій. От. Отакі то справи у нас, друзі. Будемо болівати за український футбол, дивитися. Ну, Динамо дуже розчаровує. Що їм робити в Єврокубкам з такою грою, якщо вони не можуть виграти в У П Л, я не розумію. Одне розчарування. На жаль, бо дуже люблю Динамо, моя улюблена команда з дитинства, але так, як вони зараз грають, ну, нема прогресу. Грають як рік назад. Всі голи можете подивитися на моєму каналі, друзі.